Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео я пропоную поговорити про нового представника лінійки планшетів Lenovo Idea Tab. І одразу давайте перейдемо до екстер'єру. Ну, по-перше, це металевий корпус, стильні та тонкі рамки. Вони такої товщини, щоб зручно було тримати планшет в руках, працювати з ним і при цьому, щоб не було фантомних випадкових натисків. Планшет Lenovo Idea Tab є доволі продуктивним рішенням. Він працює на базі процесора компанії MediaTek, це Dimensity шістдесят три двадцять, восьмиядерний, продуктивний, швидкий та автономний. Оперативної пам'яті може бути вісім гігабайтів, а для зберігання всяких різних фоточок та програм у вас є або сто двадцять вісім, або двісті п'ятдесят шість гігабайтів, в залежності від модифікації. Також є додатковий слот під її розширення за допомогою microSD карти. До речі, в цьому слоті може бути і місце під сім-карту. Пам'ятаємо про різні модифікації. На одній з довгих граней розмістилися кнопки регулювання гучності та мікрофон. Без уваги залишився лише порт Type-C, він же ж роз'єм для зарядки та аудіопорт. Тепер декілька слів про екран планшету. Ми маємо одинадцять дюймів ай пі ес-матрицю з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Яскравість п'ятсот ніт та співвідношення сторін шістнадцять до десяти. Частота оновлення зображення дев'яносто герц. Ну а щоби задоволення від перегляду відео стало ще насиченішим, цей планшет має чотири J B L динаміки з обов'язковою підтримкою технології Dolby Atmos. В розпорядженні користувача є близько дванадцяти годин перегляду відео на YouTube або чотирнадцяти годин веб-браузингу. Вбудований акумулятор має ємність сім тисяч сорок міліампер годин, підтримує технологію швидкої зарядки, а в комплекті обов'язково є ще зарядний блок. Idea Tab має комплектний чохол-підставку, котра перетворює користування планшетом в роботу за повноцінним ноутбуком. Також в комплекті є стилус, котрий покращує роботу з нотатками, малюванням та сильно допомагає під час навчання. Lenovo Idea Tab класно підійде тим, хто хоче в корпусі планшету отримати зручний для роботи інструмент.
Lenovo, Lenovo.